Росія втрачає позицію у ПАРЄ. Організація позбавила російську делегацію права голосу до кінця року і заборонила брати участь у керівних органах ПАРЄ. Питання про повернення Москві права голосу переглянуть на початку наступного року. Російська делегація це засідання демонстративно проігнорувала.
Раніше голова делегації Олексій Пушков заявляв, що Росія може не чекати виключення, а покинути організацію самостійно. За засіданням ПАРЄ у Страсбурзі слідкувала і наша колега Марія Клюк. Марія, привіт. Чи одностайно голосували держави-учасники?
Добрий вечір, колеги. Так, голосували дійсно майже одностайно. За позбавлення Росії права голосу проголосували 145 депутатів Парламентської асамблеї Ради Європи. 22 депутати висловилися проти, ще стільки ж утримались. Однак голосуванню передувало жваве обговорення. Бажаючих виступити було настільки багато, що пані президент навіть просила дотримуватися регламенту і говорити не більше 3 хвилин, щоб усі встигли висловити свою точку зору. Утім, промови були схожі одна на одну, майже всі до єдиного засуджували дії Росії. А от відповісти на такі закиди було нікому. Російська делегація у повному складі засідання проігнорувала.
Наступний спікер – пан Пушков від Російської Федерації, якого ми, на жаль, не бачимо зараз у залі. Тож рухаємось далі.
Пізніше Олексій Пушков, глава російської делегації, пояснив журналістам, що не з'явився з колегами на засідання, бо то справжній політичний фарс. Мовляв, члени ПАРЄ діють як інквізитори, і вони, росіяни, у цьому участі брати не хочуть. Натомість представники української делегації такого кроку не зрозуміли, бо як можна вести мирний діалог із тим, кого просто немає?
What the Russian leaders have done is irresponsible. It's a slap in flesh to the wound we got. Then we lose our credibility.
Ми закликаємо Росію до діалогу, однак подивіться довкола, немає жодного представника їхньої делегації.
We are calling on Russia to engage in dialogue.
Тож який з ними може бути діалог?
But just look around the hemicycle.
Їм ці мирні переговори не потрібні.
Is there a single member of the Russian delegation present?
Вони порушили всі норми асамблеї, не з'явившись на засідання.
How can we?
Відсьогодні Росія не може впливати на жодне рішення ПАРЄ, адже не має права голосу. Не може вона і обіймати керівні посади в організації. Звісно, лунали і більш радикальні пропозиції, як то взагалі виключити Росію зі своїх лав. Однак європейських парламентарів бентежило те, що такий крок зробить мирний діалог із Москвою цілком неможливим.
Have to show clearly disapproval as clear condemnation of the Russian actions.
Сьогодні ми маємо показати рішуче засудження дій Росії, але як це зробити?
But how to do it?
Думаю, правильним буде позбавити її права голосу.
I think the right way is to take away voting rights and also that Russia cannot participate in the leadership of the Council of Europe to the end of this year.
І це не м'які санкції, нам не потрібна ще більша деескалація конфлікту.
Для внесення поправки про повне позбавлення Росії повноважень не вистачило кілька голосів. Представники Грузії акцентували увагу ПАРЄ на тому, що 2008 року, коли Росія окупувала Південну Осетію та Абхазію, були ухвалені резолюції, які досі не виконав Кремль.
Think it's a time to demonstrate to them that dialogue does not mean impunity and there is a price to pay for misbehavior and breach of fundamental values.
Зараз час показати, що діалог не діє. Потрібно показати Росії, що за все треба платити. Я підтримую найжорстокіші санкції і позбавлення Росії повноважень.
So I do support the strongest possible sanctions against.
Учора на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи проголосували за ще одну резолюцію по Україні. У документі відкидаються будь-які ідеї федералізації, а Крим і надалі визнається українською територією. Весняна сесія ПАРЄ триватиме до завтра, тобто до п'ятниці. Однак російська делегація, вочевидь, полетить додому вже сьогодні, бо, за їхніми власними словами, робити їм там більше нічого. Колеги.
Дякуємо тобі, Марія. Це була Марія Клюк.